Панда – це символ і гордість Китаю. Це чорно-біла ведмежа, яка символізує щастя, радість та мир в китайській культурі. Чому панда є символом Китаю і чому всі панди у світі родом звідти? Мене звати Ділбер Хаджієва і зараз ми це з'ясуємо. Китайці високо цінують панду не лише як унікальну тварину, яка привертає увагу мільйонів туристів, а й як символ дружби. Панда приносить людям радість та щастя своїм неповторним виглядом та милим характером. Але, на жаль, панда є вимираючим видом, який може існувати тільки у штучно створених тепличних умовах. Панда асоціюється з китайською історією. Вона символізує силу та спокій. Вона також стала символом збереження довкілля. Китай активно працює над охороною панд. Ще з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року зображення панди стало символом Всесвітнього фонду дикої природи. Але лише порівняно недавно панди здобули всесвітню популярність і мільйони шанувальників. Аж до середини дев'ятнадцятого століття західний світ не був знайомий із цим дивом. А якщо врахувати, що сама собою панда веде досить потайливий спосіб життя, стає цілком зрозуміло, чому ж цей вид залишається одним з найменш вивчених на планеті. Якщо до освоєння людиною нових земель на територію Китаю панди не відчували жодних незручностей, то згодом масова вирубка лісів перетворилася на загрозу для милих ведмежат. Сьогодні їхнім основним середовищем залишається провінція Сичуань. Іноді тварин можна зустріти у провінції Шаньсі та Ганьсу. Великі панди віддають перевагу бамбуковим лісам у гірських районах. На щастя, щоб побачитися з рекордсменами книги Гіннеса, не обов'язково вирушати до Китаю, а от куди можна, зараз розповім. Панда потрапила до книги рекордів Гіннеса як найдорожча в утриманні тварина, крім коштів, які витрачаються на догляд, харчування і, можливо, лікування. Зоопарку, який хоче порадувати своїх відвідувачів чорно-білим ведмедем за межами Китайської республіки, доведеться заплатити ні багато, ні мало, цілий один мільйон доларів на рік як орендну плату за одну особину. Задоволення, звісно, не з дешевих.
Але зоопарки, які можуть собі дозволити таку розкіш, є в США, в Європі, Азії та Австралії. Загалом близько двадцять. Гучну славу великі панди здобули не лише завдяки своїй милій мордочці та кумедним звичкам. Панда потрапила до списку тварин на межі вимирання. Сьогодні мешкає понад тисяча п'ятсот особин. Поряд із цим діють програми із захисту цього виду. Покарання, передбачене за порушення закону про захист цих тварин і браконьєрство, промовисто описує, наскільки цінні панди для рідної землі. Це смертна кара, пандова дипломатія. Традиційний інструмент зовнішньополітичної діяльності Китаю. Китай неодноразово відправляв панд як офіційний подарунок. Як не крути, а панди настільки милі, що можуть підняти настрій у похмурий день. До речі, їхні родичі, червоні панди, теж диво, але про них якось іншим разом. А з вами була Ділбер Хаджієва. А чому б зараз усім дружно не переглянути панду кунг-фу?